Всім привіт! Ну що, ми знову приїхали половити товстолоба, як бачите, першого вже взяли, зараз буде відео. А поки вступлення. Закинув дві палки, свої нові флагманські. Big, Big Game, офігенні палки, блін, півтори тисячі, друзі, рекомендую. На товстолоба. Але товстолоб клює в нас, як завжди, точніше в мене, воно, дивіться, лапоть який. Як завжди, клює в мене на пуфіки, блін. Дивіться, тут в мене на пікер і на фідер ловлю на такі пуфіки чесночні. Каша, флагман, часник, кріль додаю. І монтаж в мене, дивіться, ось такий. І на нього клюють товстолоби. Один вже зірвав, блін, обірвав мені все, а другого взяв. Дивіться, який, а. Оце на таку снасть клює. Сомик, блін, не хоче клювати, то що товстолоб, я так поняв, його ганяє, але приятно і товстолоба потягати. А зараз побачите, як ми його тягаємо. Я взагалі не можу поймати. Це чисто леска тягне, блін. О, пішов. Пащі чим той. Да-да-да, я дивлюсь.
Йди з ним.
Ти завести. Не, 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 не. Ну що, мене товстолоби преслідують, щоб ви понімали, тільки що теж. Один обірвав все мені. Ну, а цього вже взяв, слава Богу. Ось, як бачите, на пуфік. Держався, блін, а непогано. На мої монтажі. Флет-монтаж працює, хто питає там, чи видержав він цей гачок. Ну все, лобатий кілограм п'ять, мабуть, обратно. І все тримає, такі маленькі гачечки, як бачите. Ось. Все працює. На пікер, дивіться. Ну, на пікер я ще товстолоба не ловив. Це, звісно, маленьке. Я б не знаю, що було, якщо клюнув би здоровий на пікер. А як він даже, він якось зацепився за, за бік вообще, дивіться, а? А це мелочь, звісно.
Такий. Цього ми випустимо. В общем, по сому у нас сьогодні, конечно, голяк, но товстолоби, чесно говоря, вже гріх жалуватися, але задовбали. Клюють одні товстолоби. Ось перед цим був сход, і зараз ще один такий, дивіться, біленький. Оце вже гарний. Такий, мабуть, кіла три плюс точно. І теж, дивіться, в рот прям. Воно крючечок. Щоб не думали, що я його багрю. От так от. Ну що, друзі, я так і не зняв фінал нашого рибалки. Та такий вітрюган, що невозможно щось знімати, знаєте, аж продуло наскрізь. Ну, двоїх взяли таке трошечки, а це чотириста. І один був ото маленький випустили. Три було покльовки е, зійшли, одна обірвала. Коротше, рибалка пішла не по плану. Хотів одне піймати, піймав геть друге. І не на те, що хотів. В общем. Якось так, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Ось такі лобаті, біленький і чорненький. Відповідаю на ваші питання, як ми робимо домашній технопланктон з допомогою компресора і такого домкрата. Дивіться, як він підсоєдиняється. Компресор на восьмерочку у нас <clears throat> ось таким штекером підсоєдиняється. І, напевно, ви в предыдущем відео не бачили, ось тут є масляний такий, блін, навіть не знаю, як він називається. Ну, коротше, масляний штукенція. І все. На пружинах, щоб назад він отскакував. Така установочку зварили. І ось така смесь у нас, дивіться. Планктон ми не продаємо, бо немає часу його робити. На жаль. Хоча планктон у нас обалденний. Ну, зараз покажу, як воно працює. Так, ось така форма. Засипаємо туди. Форми ці продаються на O L X везде. Ми їх теж не продаємо, бо, блін, багато людей спрашувало, щоб нас купити. Заказуйте на O L X, вона там до тисячі гривень стоїть. Вставляється туди ось такий штифт. Трошечки пресується і ще досипається.
Пресується, щоб швидше там на домкраті.
Да, пресується, щоб швидше на домкраті. Ну і все, все це діло переходить у нас на такий станок. Все, воно включаємо. Оп, і пошло дело. Офігенно. Руками не треба працювати. Набагато, я вам скажу, проще, ніж руками. Ну і зараз вам покажу фінальний результат. Все, тепер дивіться, із цих пружинок офігенно, дивіться як. Хоп. І все саме від'їжджає. Не треба руками його назад видавлювати, як ми раніше робили. І ось що у нас виходить, дивіться. Ось такий планктончик. Дивіться, яка, да, якість. Блін, спресовує дуже класно, аж блистить, зараз вам покажу на, на світ, дивіться. Ну, прям пісня. Я думаю, скоро ми прийдемо до того, що почнемо його продавати, але я не знаю, в цьому сезоні, напевно, ще не будемо, бо реально немає часу на нього. Ще є куча других справ.